Почали скидати гранати, а потім прилетіла вісімдесят друга міна мені в ноги.
Ви тоді зрозуміли, що втратили ноги.
Спочатку я не зрозумів, що произошло. Просто шум в ушах, без поняття, де я знаходжусь. Але потім, коли на ліву ногу захотів стати, вона просто зложилася, я упав. І була дуже нестерпна біль. Я почав кричати. Спочатку від болю, а потім почав кричати, що я трьохсотий. Неподалеку був друг, ну, побратим. Він вибіг, запитав мене спочатку, чи я можу сам наложити собі турнікети. Я сказав, що я не можу. Він вибіг, наложив мені один турнікет, другий і бандаж на руку, так як вона була зламана.
Скільки часу ви були з турнікетом?
Дев'ять годин. Чотири години я пролежав на тому місці, де мене поранили. Мене просто чуть передвинули і накрили бронежилетом. Я пролежав, бо хлопці просто не могли добратися до мене.